Намагався збирати данину з ув'язнених. 26-річний рецидивіст на прізвисько Грузін відбуває покарання за наркозлочини та поширення злочинного впливу. У в'язниці він продовжив свою діяльність.
Погрожуючи фізичним насильством, рецидивіст вимагав від одного з ув'язнених 5 тисяч доларів США для наповнення так званого злодійського общака. Кошти мали йти на фінансування злочинних оборудок та особистих потреб криміналітету. Гроші потерпілий повинен був перерахувати на банківську карту іншого ув'язненого.
СБУ та поліція провели обшуки у камерах виправної установи. У результаті вилучили мобільні телефони, що використовувались для вчинення злочину.
Злочинному авторитету повідомлено про підозру за статтею 189 Кримінального кодексу «Вимагання, поєднане з погрозою вбивством або заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, вчинене організованою групою або в особливо великих розмірах».
Правоохоронці встановлюють усі обставини справи та інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».